Романтизував війська країни-агресора. На Прикарпатті затримали уродженця РФ за проросійську агітацію. 66-річний чоловік, колишній радянський військовий та ідеологічний прихильник руського міра та СРСР. У забороненій соцмережі він ділився контентом, який виправдовує збройну агресію проти України. У поширених дописах прославляли окупантів, а також принижували національну честь та гідність українців.
Зокрема, у дописах російських пропагандистів, які поширював агітатор, російську загарбницьку війну намагалися виправдати тим, що Росія не могла просто спостерігати за внутрішніми справами України і вимушена була втрутитися на благо українського народу. В одному з відео йшлося про те, що добра мати Росія рятує свою доньку Україну від фашистів, котрі нібито захопили владу. Тотальне знищення Маріуполя і геноцид його мешканців в цих відео представляли як провину України, яка не дозволяла визволити місто від сатаністів.
Також у поширеному агітатором контенті прославлялись незаконні збройні формування РФ, які вторглися в Україну ще у 2014 році, зокрема і воєнних злочинців Гіві, Моторолу та Захарченка.
Під час обшуку у фігуранта СБУ вилучила ноутбуки, телефони та сім-картки, за допомогою яких він поширював антиукраїнські дописи у соцмережах. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за статтею 436 2 Кримінального кодексу України «Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.